Вправа 437. Від прямокутника ABCD відрізали квадрат AMND, периметр якого дорівнює 28 см. Знайди довжину відрізка МБ, якщо периметр прямокутника ABCD дорівнює 40 см. Ну що ж, цю задачу можна робити багатьма способами. Оригінальний спосіб, але його доволі довго розписувати, полягає в тому, що ви можете одразу подивитися, а що ж означає різниця цих двох периметрів. Дивіться, великий периметр ABCD – це той периметр, який у нас був квадрата AMND. Але він, великий периметр, більший лише на ці дві сторони, на сторону CN і на сторону МБ, які рівні між собою. То виходить, що великий периметр більший від периметра цього квадрата на дві довжини сторін, які ми шукаємо. То, знайшовши різницю і поділивши на 2, у вас буде відповідь. Але це доволі громістко, на мій погляд, записувати. І тому класично, мабуть, автори мали на увазі такий розв'язок, щоб ми спочатку знайшли сторону квадрата AMND. Отже, записуємо тоді перше. І пишемо, що оскільки периметр квадрата, пишемо P дорівнює 4А, то сторона квадрата, пишемо тоді А дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток P поділити на відомий множник на 4. І це дорівнює. Замість P ми тоді пишемо 28 з умови, що ділиться на 4. І це дорівнює, записуємо. Так, 28 поділити на 4, це буде 7. І пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ну що ж, а що означають ці 7 сантиметрів? Що сторона квадрата або АД дорівнює 7 сантиметрів, чи ДА, або АМ також у нас дорівнює 7 сантиметрів. Записуємо. Тоді пишемо ДА дорівнює 7 см і АМ також дорівнює 7 см. Ну добре, з цим ми розібралися. Ну а тепер давайте згадаємо, що у нас є ще периметр великого трикутника ABCD. То ми можемо знайти, чому дорівнює невідома сторона АБ. Записуємо тоді так. Друга дія. Оскільки периметр прямокутника, пишемо P, дорівнює. Знайома вам формула 2а плюс b, то тоді, як знайти а плюс b, треба тоді периметр, добуток поділити на відомий множник на 2. Пишемо а плюс b дорівнює периметру, що ділиться на 2. Так. А тоді виходить, що сторона B, пишемо B, буде дорівнювати. Треба тоді від суми P поділити на 2 відняти відомий доданок А. Пишемо P поділити на 2, відняти А. Переносимо сюди, це дорівнює. Ну що ж, що таке означає ця формула? Тобто, щоб знайти у нас невідому сторону у прямокутнику, треба половинку від половинки периметра відняти відому сторону. То ми пишемо P поділити на 2, відняти. Ну, а відома сторона у нас є, це DA. Ми вже записували, що це 7 см. Пишемо мінус DA. І це дорівнює тоді. Замість периметру ми пишемо 40, що ділиться на 2, і відняти тоді, а DA в нас дорівнює 7. І це дорівнює 40 поділити на 2, це буде 20, відняти 7, це буде дорівнювати 13. І пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ну що ж, добре. Тоді ми кажемо, що у нас оця сторона B дорівнює 13 см, а це відрізок АБ дорівнює 13 см. Пишемо тоді. Пишемо АБ дорівнює 13 сантиметрів. Чудово. Ну, а тепер як нам знайти довжину МБ? Точка М у нас ділить відрізок на дві частинки. Тобто, щоб знайти відрізок МБ, нам треба від загального відрізка АБ відняти відрізок АМ. Пишемо тоді третя дія. Пишемо, що МБ Дорівнює. Треба від АБ відрізка відняти довжину відрізка АМ. І це дорівнює. Замість АБ ми пишемо 13. Відняти АМ у нас дорівнює 7. І це буде дорівнювати 6. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Тобто ось таким шляхом ми і знайшли довжину цього відрізка МБ, який дорівнює 6 см. Записуємо тоді відповідь. Отже, МБ дорівнює 6 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання. Таким арифметичним способом ми знайшли всі сторони і тоді знайшли довжину невідомого відрізка. Хоч, як я і казав, був тут і простіший метод, просто його довше описувати. На цьому вправу завершено.